Вітаю всіх, хто сьогодні разом зі мною прогуляється на мою дачу. Осінь – чудова пора. Вона просто неймовірна. Все в жовтогарячому кольорі. Ось ми їдемо дорогою, яка просто зачаровує нас своїми барвами, своїми неймовірними кольорами, які кожного разу все змінюються і змінюються. Ось поле, яке вже переорали і підготували до зими. Тут, біля дороги, коли ми їдемо на дачу, лежить вирубка із сосни. І ми вирішили подивитись, чи немає біля неї кори. І, звісно, кора є. Я її позбирала у пакет і візьму з собою на дачу. Як завжди, знайду, як її застосувати на дачі, чи для декору, чи для мульчі. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Подивіться на цю вишню, як вона неймовірно гарна у цей осінній сонячний день. Чаклунка осінь все змішувала, чаклувала над фарбами і розфарбувала цю вишеньку в такі чудові кольори. А ось очітки, які вони також осінні, як гарно розфарбовані, і на фоні цієї сосонки виглядають всі досить гарно, навіть по-святковому. Це свято, свято осені у моєму садочку.
Горить ніби полум'ям і виграє на сонечку очіток. Його квіти в цей осінній день просто неймовірні. Вони просто зачаровують і нічим не гірші від квітів троянд. Осіння троянда в моєму саду, осіння красуня. Осінньою красою зачаровує і барбарис. Він також такий насичений, такий святковий, такий неповторний осінній колір має сьогодні. Сьогодні я не тільки милуюсь садочком, буду займатися посадкою цибулі, так як уже по прикметам, коли жовтіють листя на березі, можна висаджувати цибулю і часник. Часник ми вже посадили, а цибулю ось декілька сортів ми придбали. І сьогодні я буду займатися посадкою цибулі. Грядки заздалегідь уже підготовлені, тому сьогодні досить гарна погода, гарний день для цієї роботи. І я ось так швиденько, як ви бачите, займаюсь посадкою цибулі. Які ж сорти я сьогодні буду висаджувати? Посадила 2,5 рядочки цибулі Red Baron. Це середньостиглий сорт салатної червоної цибулі нідерландської селекції. Висаджую я її уже не один рік. Витримує вона як весняні заморозки, так і тривалу посуху. Врожай досить гарний маємо цього сорту кожного року. Середина ніжна, хрустка, соковита, біло-рожевого кольору з великою кількістю фіолетово-червоних прожилок. Другий сорт – це Стенфілд Штутгартер. Це ранній сорт цибулі ми придбали вперше. Цей сорт формує округлу плоску цибулину середнього розміру, в якій зберігається тривалий час, лушпиння золотистого кольору, внутрішні луски світлі, хорошої щільності, з високим вмістом сухих речовин. Відрізняється стійкістю до стрілкування і прекрасною урожайністю. Ну, побачимо.
Наступний сорт цибулі – це цибуля Стурон, середньоранній, дуже популярний високоврожайний сорт цибулі. Цей сорт також голландської селекції. Цибулини такі досить великі, округлі, з жовто-коричневою лускою. Має дуже приємний напівгострий смак, врожайність обіцяють високу. Особливість цього сорту – це підвищений вихід товарних цибулин, тому він є одним з кращих сортів для вирощування. Ще посадила сорт Шекспір. Цибуля напівгострого смаку, цибулини середнього розміру, характеризуються високою стійкістю до стрілкування у порівнянні з іншими сортами цибулі. Ця цибуля досить добре переносить зиму, має щільні покривні луски, тому в подальшому і краще вона зберігається. Це надійний сорт для тих, хто хоче отримати високоякісний урожай в ранні терміни. Слідуючий сорт цибулі – це Радар або Рейдер. Також високоврожайний сорт, рослина холодостійка і хворобостійка, витримує морози навіть без снігового покрову. Ця ріпчаста цибуля має цибулини округлої форми, великого розміру, щільно прилеглими і міцними верхніми лусками золотисто-бронзового кольору. Сорт характеризується відмінними смаковими якостями, помірною гостротою і легкою солодкістю. І останній сорт, який я посадила, це цибуля Трой. Така вона темно-золотисте насичене забарвлення має, великі плоско-округлої форми з чудовою якістю луски, високу стійкість має до стрілкування, не має схильності до захворювань. Ось такі сорти цибулі я висадила цього дня. Всього я висадила 2 кілограми цибулі, 6 сортів. Дивіться, в мене в садочку розрослася ясколка. Я її посадила цього року на глиняному квітничку, і мені потрібно, щоб вона якомога більше зайняла територію. Хто говорить, що вона агресор, для мене це буде тільки на руку. Я зможу її прибрати там, де мені не потрібно. На каналі «В садку у Наталії» я бачила, що вона досить гарно виглядає у пристовбуровому колі. Потрібно і собі подумати. Можливо, і я так прикрашу деякі пристовбурові кола. Мені ясколка дуже подобається.
Ще ми зібрали невелику корзинку, тільки щоб покуштувати винограду, і з собою його взяли у місто. Виноград досить солодкий на смак. Ми з нього, буває, робимо і вино або сок. Він досить соковитий і солодкий, цей сорт винограду. На жаль, назву сорту я не знаю. Вже майже відквітла вересковидна айстра, але ще є поодинокі квіточки, які приваблюють зір. Живучка Металіка Кріспа, як завжди, чарівна, як на мене, я її дуже люблю. І восени вона уже змінила свій колір і виглядає досить гарно. Вона чарівна і неймовірної краси на протязі всього сезону. Її рельєфне листячко, нерівне, хвилясте по краям, таке велике, щільне, тепер виблискує темно-зеленими і середина бордова кольорами. В тандемі з куртинками арабісу і гвоздики вони прикрашають садок зараз наприкінці жовтня. А ось м'ята ананасова, яку я вже стригла декілька разів, закущилася, і її солодкий аромат, аромат ананасу і яскравий такий смак з нотками ананасу. Вона є гібридом м'яти перцевої та м'яти водяної. Досить мальовничо виглядає тут в розарії на сонячній діляночці наприкінці жовтня. Помічено навіть, що м'ята ананасна допомагає відганяти слимаків. Ще досить гарно зараз у квітничку виглядає яснотка крапчаста або варієгатна, або ще її називають глуха крапива. Подивіться, яке в неї темно-зелене листячко з такими сріблястими смугами по центру.
Ось жимолость шапочна, про яку я вам уже розповідала у попередніх відео, з такими кремово-білими краями, я вирішила укорінити і пригнула її гілочку до землі. І ось бачите, вона уже так добре укорінилася, і я маю наміри на наступний сезон її відсадити від маточного куща. Осінню троянду в моєму саду колише самотній вітер. Він тішить її, він бавить її, не може лишень зігріти. Багряні пелюстки краями вже в'януть, по ранках обпалив їх з морозом туман. Та мріє троянда на сонце ще глянуть і вірить в життя, відкидає обман. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Буду вдячна за підписку, коментарі і вподобайки.